Привіт, ви на каналі Pipl. До нас нарешті приїхали крутецькі монокуляри. Це флагмани серед тепловізійної техніки. Це лінійка Sidewinder від компанії AGM. Сьогодні детально розповім вам про їх переваги, про їх ключові моменти, а також в кінці відеоролику ми розіграємо подарунок. Тому поїхали! Давайте розпочнемо з розпаковки. Це завжди цікаво, що знаходиться всередині коробки. Розглянемо, яка комплектація, які є особливості цієї лінійки. Одразу зможемо побачити. Будемо розпаковувати топову модель. Це Sidewinder TM50640, тобто 50 мм, 640 матриця. Тобто це найкрутіший монокуляр. І особисто мені він найбільше з усіх подобається. В комплекті йде сам монокуляр зі зручною стрічкою для того, щоб його було зручно переносити. Особливістю цих монокулярів є те, що вони йдуть зі змінними акумуляторами. Акумуляторні батареї йде дві штуки в комплекті. Їх ємність 3200 ампер-годин. Це доволі багато. І те, що вони змінні, дає змогу вам один акумулятор використовувати в пристрої, тобто використовувати, дивитися його, а інший він може бути на зарядці, і таким чином там мінімальна зміна цих акумуляторів виводить вас із того часу, який ви будете його використовувати. Є такий, назвемо це портативний чохол для монокуляра, тобто для того, щоб він був в такій мінімальній безпеці, назвемо так, щоб був захищений від всякого бруду і пилу, і мінімально від ударів. USB кабель Type-C, він необхідний для того, щоб ви мали змогу монокуляр живити від павербанку у екстреному випадку, якщо це необхідно, або скидати інформацію з самого монокуляра на комп'ютер, тому що у монокуляра є вбудована пам'ять, яку можна використовувати для запису відео там, або знімків. Йде два блоки живлення під американську розетку та під європейську. В принципі, все необхідне, те, що треба. Плюс є надруковані матеріали про те, що AGM дякує вам за те, що ви обрали цю продукцію. Ну, в принципі, це таке загальні такі якісь моменти. І є мікрофібра для того, щоб підтримувати чистоту самого монокуляра. Так, що у нас іще є в комплекті? Зарядка, двоканальна зарядка. В принципі, це те, про що я казав. Один акумулятор використовується в монокулярі, інший ставиться на зарядку за допомогою ось такого ось пристрою.
Можна до нього під'єднувати павербанк і так безперебійно використовувати. Тобто ви можете в плюс-мінус автономно дуже довго бути без джерела живлення, ну, з портативними джерелами живлення і підтримувати роботоздатність самого пристрою. Наприклад, типу такої портативного джерела живлення буде більш ніж достатньо для того, щоб тижні, напевно, використовувати ось такий от пристрій. А зараз пропоную перейти до технічних характеристик і що ж особливого такого є в цих пристроях, чому вони так подобаються і чому вони дійсно класні. І я готовий надати вам технічну інформацію, котра підтвердить мої слова, що вони являються найкращими на ринку України, а може і в світі. І так, лінійка Sidewinder. В чому ж вона така особлива і чим вона мені так сильно подобається? Є 4 модифікації на 25-й лінзі, на 35-й лінзі і на 50-й лінзі. Два типи матриці є, це 384 на 288 і 640 на 512. Щодо живлення даних пристроїв, як я вже сказав, що дуже класним моментом є те, що дані монокуляри мають змінні джерела живлення, і на одному джерелі живлення монокуляр на 384-й матриці може працювати до 7 годин, а на 640-й матриці може працювати до 5 годин. Тобто, чим більша матриця, тим більше в неї споживання. На цьому переваги сайдвайндерів не закінчуються, і ще однією являється їх чутливість. Це 20 мілікельвінів. Зазвичай, коли ви підбираєте тепловізійні пристрої, ви можете побачити найменше значення в 25 мілікельвінів. Сайдвайндери ж йдуть на матрицях, які можуть відчувати зміну температури в 20 мілікельвінів. Тобто це на 20% чутливіша матриця, що дає вам дуже висококонтрастне зображення. Тобто, коли ви бачите теплову картинку, ви бачите найдрібніші деталі об'єкту спостереження. Є ще такий параметр у об'єктивів, як світлосила. Модифікація 50640 взагалі не має аналогів в принципі по даному параметру. Він складає 0,9. А зазвичай цей параметр називається ще апертура, в даташитах позначається великою буквою F. Світосила – це, простими словами, це значення, яке вказує опір самого об'єктиву до сприйняття світла, тобто наскільки сильно він опирається тим світловим частинкам, які в нього потрапляють. І чим менше це значення, тим краще об'єктив. Тобто, якщо є апертура 1,2, він також цей параметр називається апертурою, Або може бути 2, то це гірше, ніж 1. Тобто тут чим менше, тим краще. Відповідно, дальність виявлення сайдвайндерів знаходиться в діапазоні від 1250 метрів до 2600 метрів, в залежності від його модифікації. Це доволі серйозна дистанція для того, щоб виявляти об'єкт, який має 1,80 м висоту і 50 см ширину. Тобто ці значення націлені на пропорції приблизно, які відповідають середньостатистичній людині. Відповідно, транспортний засіб буде виявлятися ще далі, приблизно в 1,5-2 рази, в залежності від розміру самого транспортного засобу. Також пристрої мають вбудовану пам'ять, за допомогою якої ви можете зберігати захоплення зображення, тобто робити знімки або записувати відеоролики, якщо, звісно, є така необхідність. Ми спеціально провели декілька тестів, записали відеоролики для того, щоб продемонструвати вам у даному відео, як все ж таки показують сайдвайндери. Тому далі ви зможете побачити зображення з них і от ту чіткість, про яку я казав. А зараз найцікавіший момент, те, що я обіцяв. Ми хочемо розіграти серед наших підписників і глядачів ось таку футболку, в якій я сам знаходжусь. І ось дану футболку. Умови розіграшу дуже прості. Вам необхідно бути підписаним на наш канал і залишити коментар під даним відео. Ми коротко розглянули найважливіші технічні характеристики, які є у даних пристроїв і на які необхідно звертати увагу при виборі тепловізійних монокулярів. Дякую, що переглянули ролик. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім пока!